З опівночі до п'ятнадцятої години незаконні збройні формування так званої Д Н Р провели вісімнадцять обстрілів позицій українських військ, переважно зі стрілецької зброї та мінометів. Злочинці чотири рази вели вогонь із мінометів калібром сто двадцять міліметрів і двічі із артилерійських систем калібром сто двадцять два міліметри, що є порушенням Мінських угод. Обстрілів із важкої артилерії сили АТО зазнали в районі населених пунктів Широкине, Піски та Авдіївка. Бандформування також відкривали вогонь по наших опорних пунктах неподалік Опитного і Кірова із мінометів, протитанкового ракетного комплексу, автоматичних гранатометів, кулеметів, снайперських гвинтівок і стрілецької зброї. У Луганській області у зазначений період зберігався режим тиші. Водночас в районі Маріуполя вночі і в першій половині дня наші підрозділи виявили шість безпілотних літальних апаратів ворога.
Військовим в зоні АТО допомагають підрозділи Держспецтрансслужби, працюють зранку до ночі, виривають траншеї, обладнують інженерні загородження та проводять розмінування.
Задачи выполняем мы э, после зимней, так сказать, ротации с третьего марта. С этого, так сказать, периода отрыто э, всех укрытий земляных э, общий э, объема пятьдесят тысяч метров кубических земли, грунта. Выполнялись также работы по перевозке щебня, железобетона, погрузке техники.
Понівечену техніку стягують на майданчик, на якому проводять ремонтні роботи. Самотужки їм вдається полагодити всі деталі та агрегати.
Если взять, то на сегодняшний день одна единица, вот так же экскаватор В сорок четыре двадцать один находится в покраске, завтра он будет уже закончен. Практически все, что вы видите здесь, покрашено и отремонтировано силами этих же экипажей.
Не шукайте цей бронеавтомобіль у каталогах промислових виробників спеціального транспорту. Ця модель поки що в єдиному екземплярі і виготовлена виключно волонтерами невеличкого селища Тарасівка, що на Київщині. База від ГАЗ шістдесят шість, решта – плід фантазії і майстерність тих, хто працював над створенням броньовика.
Ідея моїх друзів, сусіди. Вийшов я на батальйоном, ми вийшли на першу ротацію, це перед Новим роком. Ну і хлопці предложили, що в них є така ідея на базі шістдесят шостого створити машину.
Особливо гостро виникла потреба у броньованих машинах після виходу двадцять п'ятого батальйону з-під Дебальцевого. Фактично бійці залишились без техніки, тому небайдужі люди взялися виготовити досить функціональний броньовик для тих, хто захищає країну на Сході. Бійці Київської Русі висловили свої побажання щодо бойових характеристик майбутньої машини, а кулібіни з Тарасівки зробили все, щоб втілити їх в своєму дітищі.
Команда зібралася, е, механіки, моторист один від Бога. В принципі, скажімо так, тут більше бажання, а потім включили ще свій професіоналізм.
Одним з перших відгукнувся на пропозицію створити для русичів броньований автомобіль Василь Маланіч. Для досвідченого моториста це справа честі.
Позвонив товариш, каже, поможеш там по моторам. Надумали техніку робити. Навіть не обдумуючи, на, на наступний ранок приїхав. І, і від тої пори звідти і не від'їжджав. З другого січня. Креслення як такого взагалі нічого не було. <laughs> Була задача поставлена сісти, подумати, яку ми бачимо цю машину. І от сіли там, я жінку сів ввечері з дому і намалювали просто машину, просто так з голови взяли, намалювали. Вася по-своєму, товариш намалював, Сережа по-своєму, Коля.
З миру по нитці, саме за такою народною схемою народжувався броньовик. Запчастини добували у друзів та на авторозбірках, броню купували на базах металобрухту, коштами допомагали всі небайдужі люди.
Друзі, товариші, односельчани, сусіди, по мірі можливості. Підприємці наші місцеві, хтось більше, хтось менше, всі по можливості.
Приватний гараж став місцем не лише для втілення технічних рішень, а й територією надзвичайного патріотизму і згуртованості людей ще донедавна незнайомих.
Максимально ми старалися захистити екіпаж. Тут машина броньована, вона, це не просто серійна машина. Тут максимально захищена, тут іменно капсула екіпажу.
На броні автомобіля білою фарбою зроблені два написи «Малюк» і «Сабадаш».
Це хлопці, конструктора наші дорогі, назвали малюком. Участь в цьому приймав покійний старшина наш доблесний Сабадаш Андрій, який загинув на підступах до Рідкодуба. В бою загинув. Він сюди теж свої ідеї вносив.
Пройде ще небагато часу, і після випробувань Малюк вирушить до місця табірного збору двадцять п'ятого батальйону. Вирушить не один. Волонтери приготували ще один подарунок русичам – похідну сауну, яка, без сумніву, облегшить побутові умови бійців. Але й на цьому небайдужі майстри з Тарасівки не зупиняються. Тривають ремонтні роботи та облаштування автомобіля-водовоза, який так знадобиться бійцям батальйону влітку.
Джип та карета швидкої допомоги. Ці два автомобілі в зону проведення антитерористичної операції привезли представники Івано-Франківської обласної ради. Раніше з Прикарпаття спецпризначенці вже отримували автомобільну техніку, одяг, бензопили та генератори.
Ми побачили, що є потреба і в медичному транспорті. І оскільки сто двадцять восьма бригада зараз знаходиться на бойовому злагодженні у місті Ужгороді, На місці постійної дислокації ми придбали оці автомобілі, і ми бачимо, що цих машин край потрібно на передовій. І тому ми прийняли рішення, щоб передати ці машини, ці машини сюди, в центр АТО.
Військові переконані, що за допомогою цих авто вдасться зберегти життя багатьом пораненим.
Я вже рік на цій війні і знаю, що таке ціну цього життя, і знаю, що таке, коли несвоєчасно надана медична допомога, коли несвоєчасно поранені транспортуються до лікарняного закладу і коли вони просто не можуть виїхати з поля бою.
З початком війни на сході нашої держави для оборони кордонів батьківщини активізувались всі свідомі громадяни. В першу чергу це стосувалось кадрових силовиків, основною функцією яких є захист народу України. Не стали винятком і всі ті, хто навчався на військових кафедрах або перебував у резерві.
Служба у військовому резерві впроваджена в наших Збройних силах дві тисячі шостого року. Вона заключалася в тому, що чоловіки або жінки заключали контракт з командирами на проходження служби в резерві і щорічно проходили навчальні збори. З початком кризової ситуації всі резервісти були викликані на такі збори і прямо з них мобілізовані до війська. На сьогодні вони або вже виконали свої обов'язки на протягом року, або заключили контракти і продовжують військову службу.
Згідно із соціологічними дослідженнями, дев'яносто відсотків мобілізованих звернулись до військкоматів добровільно, тобто люди самостійно та свідомо виявили бажання взяти в руки зброю і боронити рідну землю.
І в ході особистого спілкування з цими військовими ніхто з них не поскаржився, що його насильно привели до військкомата. Кожний восьмий прийшов в військкомат добровольно в ході мобілізації в цьому році.
Нині у військах можна зустріти людей різноманітних професій – музиканти, програмісти, художники, журналісти. Як і в цивільному житті, тут вони теж знайшли своє місце.
Більше половини всіх призваних по мобілізації – це люди з вищою або середньою технічною освітою. Тобто в військо йдуть не безробітні, не якісь бомжі. Люди йдуть свідомо, щоб захищати свою батьківщину.
Процес мобілізації незмінний. Спершу терміном на один місяць військовики прибувають до тренувальних центрів, отримують необхідні знання та навички, які в майбутньому стануть їм у пригоді. Далі відправляються до військових частин, де проходять бойове злагодження у складі своїх підрозділів. І тільки після цих заходів вони можуть бути направлені в зону АТО.
Ну, я скажу, що всі резервісти, які були призвані під час мобілізації з початку кризового періоду навесні дві тисячі чотирнадцятого року, за відгуками їх командирів, виконали свій військовий обов'язок з честю. Частка з них вже звільнилася, частка продовжує службу за контрактом. І всі вони заслуговують на увагу нашого суспільства.
У березні цього року був ухвалений закон, який передбачає обов'язкове зарахування в оперативний резерв військовослужбовців, які звільняються зі строкової служби, і тих, хто був закликаний по мобілізації. Резервісти призначаються на свої або ж вищі посади в тих частинах, де вони проходили службу. Така система дозволить в особливих умовах сформувати підрозділи з підготовлених, що вже пройшли бойове злагодження військовослужбовців.
Самі командири вже не розуміють, де в них кадровий військовий, а де резервіст, де призван по мобілізації. Настільки за цей рік е, ці ко- колективи сплотилися, що розлічити, розрізнити, хто з них хто, практично неможливо. І коли запитуєш у командирів, от як у вас проходить служба резервіста, йому дуже важко відповісти на це питання. Це єдиний колектив, який виконує єдине завдання.
Термін прибуття резервістів за викликом командирів підрозділів не більше двадцяти чотирьох годин. Військові частини за рахунок такого доукомплектування будуть готові у короткі строки до виконання особливих завдань.